І всім привіт! Сьогодні ми будемо складати лего. Довго обирала, але зупинились на осі мультипечі. Як бачите, вибір тут великий. І відкриваємо. Я вже розпакувала і дивимося, що в нас тут є. А тут в нас стікери, інструкція і далі два пакетики з самим лего. Мисочка. Ну, це моя. Відкриваємо. Так, важко відкривається, але я все ж відкрила. Висипаємо, за кадром висипала другий пакетик. Ну що ж, тепер інструкція. Ну, наче все легко, думаю, справимось. І тут я збираю. Це я збираю саму мультипіч. Скоро побачите, як вона буде виглядати. І так, це сама мультипіч, але бракує чаші. Тому збираємо далі. Ну, в принципі, тут швиденько. Збирала я лего десь до 30 хвилин. Так, ну а ось і результат. Мені сподобався як і результат, те, що я зібрала, так і сам процес. Всім па-па!